Шановні українці, в зв'язку з тим, що Святошинська поліція пішла на провокацію, СБУ мене спочатку провело обшуки, потім викликало цей же день на допит.
Тобто зараз можна набрати чисто, якщо зараз він скаже задовільнить, от на підставі скільки це задовільнить клопотання, правильно? Позитивності. Задовільнить. То він тоді в неділю має просто вийти і піти додому.
І цим скористалася поліція, прийшовши сфальсифікувавши протокол про мою відсутність.
А інакше, що він виносить ухвалу по вашому клопотанню, то тоді йдуть апеляція Бо тому що він вийшов це за межі свої повноважень.
Виклики в СБУ не прийнялись судом і зараз готується взяття мене під варту в Київське СІЗО.
З позитивності прокурор, що просить, як там друга частина там.
Тобто збулося все, що я й говорив.
То, що прокурор просить або сторона захисту, він надав вимогу, а не.
Спочатку будуть маски-шоу, потім буде побиття, потім буде суд, потім буде арешт і потім буде моє вбивство в стінах Київського СІЗО.
Ні.
Я офіційно про це повідомляю, що поки вони не знищать Оскара, вони не заспокояться.
Що продовжити на 60 днів, тобто, і змінивши його.
Не вдалося посадити СБУ, посадила Подільська прокуратура.
Ну, це ж не продовжить.
Тому робіть висновки самі, але саме головне, дайте мені зрозуміти, що мій шлях був хоч і тернистим, але не, як сказати, не дарма.
Ну, то ж ви їм принесли продовжити. Ну, а в нас що? Ну, ви. Ні, ні, ні. Ну, це ви так. Так уже.